Подяка Богу за врожай. В Обертині, що на Тлумаччині, відбувся перший районний фестиваль капусти. Святковий ярмарок, дегустація страв, виступи фольклорних колективів. Все це упродовж дня відбувалося на площі перед селищним народним домом.
Дай вам Боже всім здоров'я! Дай вам Боже щасті! Най вас Бог благословить і в селі, і в місті!
Би сте були такі файні, як у травні ружі.
Би сте жили у достатку, би сте були дужі.
Ну а яка ж забава без газди і газдині? Цю поважну символічну місію на фестивалі капусти виконували Михайло Антонович та Марія Йосипівна.
Наші обов'язки входять по-першому, аби люди були наїджені, насичені, напіввипивші, <laughs> аби бавилися, забавлялися і аби дочекали, так, аби дочекали на другий рік цього добра і цієї забави.
Натхнення організувати такий оригінальний фестиваль на Прикарпатті знайшли аж у Польщі. На початку осені делегація з Тлумаччини в рамках робочого візиту відвідала сусідів. Там і потрапили на незвичайний фестиваль.
Ідея має дійсно частково польське коріння із-за того, що ми вже кілька років їздимо до Польщі, до наших побратимів, місто Заклічин, де є свято фасолі. І тому виникла така ідея, а іменно вибрали капусту, адже капусту вже багато років вирощують і в Обертині, і навколишніх селах. І вона є таким одним з найрентабельніших продуктів сільського господарства, яке за рахунок чого виживали не одна сім'я, особливо в 90-х роках. Тому і вибрали іменно фестиваль капусти. Це є один з методів, як згуртувати громаду, адже за працею трудно зустрічатися зараз, тому що в пору інтернету, мобільного зв'язку, а це є нагода зустрітися і родичам, і знайомим з навколишніх сіл.
Сільське господарство – гордість Тлумацького району. Ну а в овочівництві кращих як в Обертині і навколишніх селах немає. Тут успішно працюють як фермерські, так і індивідуальні господарства.
Донедавна і зараз капуста – це був основний продукт. Вона постійно була в ціні, мала свою вартість і людям було вигідно її садити. Дуже, дуже багато коло неї треба працювати, але хто попрацював, той бачив результат. Тому свято капусти, воно символічне для нас, тому що ця культура Як важлива як харчовий продукт, так і той продукт, який приносив завжди якийсь дохід для кожної сім'ї.
Започаткували таке дійство, як «Подяка Богу за урожай». Ми збираємо аграрників, збираємо людей, які працюють на полі, і зробимо для них маленьке свято. Вони гордяться тим, що вони зробили цілий рік, вони показують свої досягнення. А ми, з своєї сторони, дякуємо їм за те, що вони дійсно готують для кожного українця, щоб було на столі і до столу.
Це свято зробимо в порядку естафети. На другий рік ми передамо це свято в Гончарів, через рік в Гарасимів, через рік в Підвербці. І так підемо по кругу, тому що я вважаю, що ці люди заслужили на повагу, і ми повинні, як районна влада, допомогти їм, тому що, незважаючи на всі події, які сьогодні є, але свято є свято.
Цікаво, що вся історія вирощування капусти на Тлумаччині бере початок у невеличкому селі Гончарів. Там це вже сімейна традиція.
Традиція вирощування капусти, особливо в селі Гончареві, вона ведеться з давніх давен. Ще у нас жив такий дід Ільків Іван, який він започаткував ще за радянських часів. І дійсно у нашому колгоспі, бо це був об'єднаний колгосп Обертин і Гончарів, і почали вирощувати капусту. Овочі у той час мали якщо найбільший прибуток. І він своїми силами, своїми знаннями, людьми, звичайно, бо люди – це є основа. Ми почали вирощувати капусту. Потім з часом це стало традицією, і люди почали вирощувати капусту у своїх наділах.
У Гончарові вправні не лише у вирощуванні, але і у поїданні капусти. Тож представляємо вашій увазі капустяні смаколики, які приготували місцеві господині.
Котлетки з м'яса і капусти, налиснички з м'яса і капусти, і так само налиснички зроблені, і капуста обжарена. Капуста наша це так нас на весілля, на похорони, це наша так перша їда. На неї і моляться, і приговорюють.
Ні, ну краще на весілля, краще на весілля, краще на весілля.
Краще на весілля.
Капуста весільна – це фірмова страва, без якої не обходиться жодне гуляння на Тлумаччині. Секрети приготування різні, проте є основні складники та вимоги. Ними ділиться господиня Жукова.
Ця капуста хоче м'яса, хоче сметани, а саме особливе, вона любить маститися шкварками, свіжими, смаженими шкварками. Це є приймана капуста. Її подають першого дня весілля, коли люди збираються до квітки і до вінка.
Коли вже молоді пішли в село, попросили, люди сідають за стіл, тоді подають, на закінчення подають капусту.
Капуста у глазурі – справжній солодкий подарунок для учасників та гостей свята зробили у місцевій пекарні. Спеціально на фестиваль вони спекли тематичний торт.
Наша пекарня «Оберхліб», як завжди, підготувала свої цікаві смаколики для такого нашого фестивалю капусти обертинського. Це є такі цікаві смаколики, медівнички у вигляді капусти. Є торт, який оформлений у вигляді капусти. Пиріжки, вся тематика, яка була пов'язана з капустою. Ми хотіли порадувати своїх гостей і односельчан.
Ну а Василь Дідик, фермер з 15-річним досвідом, дивував присутніх розміром. Саме на його городі цьогоріч виросла капуста-гігант вагою 6 кілограмів 800 грамів.
Капуста голландської селекції Девотор, це є Сингента фірма. Це є пізня капуста для зберігання 5-6 місяців. Ну і для закваски воно так само годиться. Я її перший рік вирощую, ще не можу всіх характеристик сказати.
Те, що ми побачили в Обертині на фестивалі, можна назвати цілим культом капусти. Місцеві оспівують цей овоч, складають про нього легенди та різні жарти. І що цікаво, у кожному селі свої особливі традиції.
А ви, Митруню, таті сте прийшли, аби здорові, на фестиваль?
От прийшов.
Митруню, то ви мішок маєте. Що маєте в мішку?
От маю.
Та покажіть, що маєте там.
От покажіть, покажіть. То є бабі, що йому змії покажи. Люди добрі, маю дома аж три козі. Одна то є моя тьоща найдорожча, друга то є моя жінка мила, і третя то є файна моя донька чорнобрива. Ну, але як зачнуть блеяти, мені аж і вити хоче. То я прийшов сюди на фестиваль, пішов поміж столи, назбирав їм храбусту, та й думаю, най труд дома.
Та купіть їм капусти, може, не будуть блеяти.
А я вже ми 30 років не дома блеє.
Господині з Бортників потішили народною співанкою про капусту. Кажуть, у селі її часто можна почути на весіллях і різних забавах.
Кучерявий Іван на капусту орав, на капусту орав. Він дівчину чорнобриву поганяти найняв, поганяти найняв.
Перший районний фестиваль капусти в Обертині вийшов на славу. І організатори, і учасники, і гості неабияк задоволені дійством. Емоцій не приховують і вже будують плани на майбутнє.
Враження найприємніші.
Перше, що оригінальні страви, страви забуті, які корисно споживати. Тут є і страви, тут є рецепти, люди смакують, люди обмінюються досвідом. Люди, напевно, започаткують у своїй господині, будуть готувати. От я для свого чоловіка обов'язково приготую таку капусту. Ну і, звичайно, аматори народного мистецтва сьогодні показують своє мистецтво. Багато пісень і про капусту, багато пісень різнопланових. Ну, все для людей.
Мені дуже все сподобалося. Дуже. Це перший раз таке свято.
Дуже гарна атмосфера фестивалю, дуже приємно, що організували таке дійсно щире свято дарів осені.
Запропонували петрівську капусту. Дуже смачна, надзвичайно смачна.
Дуже смачна. Пробували, та дуже смачна.
Дуже смачна. Я і вам рекомендую попробувати, не пошкодуєте.
Враження прекрасне. Ми приїхали з Олеші, з такого гарного села. Ми приїхали підтримати, і ми будемо ще, звичайно, виступати. Ми будемо веселити людей.
Дуже гарний фестиваль, дуже мені тут подобається. Багато людей зібралося.
Це і подяка Богу за врожай, за дари осінні. І нехай Бог благословить нам нині на нашу днину, наші дари, які ми сьогодні представили.
Радіє за свій округ, а зокрема за фестиваль капусти і народний депутат України Михайло Довбенко.
Сказати, я щиро радію, що сьогодні аграрії Тлумаччини шукають, яким чином в загальноукраїнській кооперації праці показати себе. От ми сьогодні вийшли з такою ідеєю, як свято капусти. Я думаю, що це цікаво. Ця обертинська зона дає гарні завжди врожаї. А ми не могли по-людськи похвалитися. Може, через таке свято ми і зможемо показати працю людей.
Перший районний фестиваль капусти в Обертині став чудовим прикладом для всіх прикарпатців. Він презентував не лише культуру вирощування капусти, але й традиції окремих сіл.
Людоньки добрі, смакуйте капустою, бо наша капуста – королева осені. Купуйте капусту, вона вітамінна і солена в боці, в салаті відмінна.
У борщику, в зупі, смачних голубцях, смажена в маслі і втерта млинцях.